Жив на світі їжачок, був господар вправний, мав дружину, діточок і будинок славний. Звали татка і матусю Клубок і Гострина, син Колючик, доня Руся, ось така родина. Кожну нічку прокидався їжачок з постелі і нічим не переймався, був завжди веселий. Їжачиха доглядала діточок маленьких і смачненько годувала всіх своїх рідненьких. Жили в злагоді та мирі і горя не знали, були добрі, гарні, щирі, з усіма ладнали. Та в одну тривожну мить вигукнула Руся. Тато, мамо, щось горить, дуже я боюся. Що це сталося? Що за звір землю нашу палить? Всі хутчіш ходім на двір, вже пече і смалить. З переляку вся родина вибігла із хати, діти, тато та дружина почали кричати. Порятуйте нас скоріше, швидше якомога. Все палає і горить, треба нам підмога. Звір страшний тріщить і палить багряним щитом. Деревинку, кущик валить він своїм крилом. Позбігалися сусіди, в них така ж біда. Від розкішних їх будинків вже нема й сліда. Заєць сірий закричав: біжимо до річки, якнайшвидше він помчав в пошуках потічка. Раптом в лісі гуркіт чути, звірі остовпіли. Хтось біжить, не може бути! Вмить усі зраділи. В битву з полум'яним птахом рятівник вступився. Слон фонтан носити воду з річки заходився. Поливав гарячі крила з хобота водою, що аж птаха посивіла, стала геть блідою. Відступила, полетіла, в небі зачаїлась, на хмаринку тихо сіла і зовсім десь поділась. Скільки радості було у мешканців лісу, що створіння те втекло в димову завісу. Руся, Кольчик та Клубок і мама Гострина повернулися в садок, сіли біля тину. Дуже вдячні ми тобі, слонику Фонтане, що вступив ти у двобій з палаючим птахом. На сторожі відтепер стоятимуть звірі. Заєць, лис, їжак, бобер – охоронці вірні.
Слон фонтан з-під лоба глянув, посміхнувся щиро. Птаха жару хай летить, на хмаринку з миром. За пташиною вогню треба пильнувати, бо будинок, ліс, стерню може зруйнувати. Пам'ятайте, що вогонь – це велика сила. Не пускайте із долонь пташку цю красиву. В лісі дружно ми живемо, кожен із сім'єю. Тож давайте збережемо свій дім із землею. Вся родина їжакова та інші звірята почали хати квіткові лагодить завзято. Відновили дім, паркани, всі свої оселі, стали радісно співати пісеньки веселі. Жили в злагоді та мирі і горя не знали, і до лісу птаху звірі більше не впускали.